Ухвалою слідчого судді Рівненського міського суду від 4 вересня 2024 року задоволено клопотання старшого слідчого в особливо важливих справах слідчого відділу СБУ в Рівненській області Кочерука, обрано Мельнику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 30 жовтня 2024 року і визначено також альтернативний запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 80 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 242 тисячі 240 гривень.
У Рівненському апеляційному суді розглядають справу щодо жителя Полісся, який допомагав військовозобов'язаним чоловікам виїжджати з України. У вересні цього року його затримали. Наразі він знаходиться у СІЗО. Проте хоче, щоб судді відпустили його додому.
У мене немає змог навіть сходити в туалет, помитися, не можу взагалі знаходитися. Як? Як мені помитися, як мені сходити в туалет, я це просто не можу. Ні їсти сам, ніде нічого не можу. Постоянно ж треба, щоб хтось був біля мене, хтось допомагав.
А чому не можете на милицях пересуватися?
Я на милицях пересуваюся, а як в туалет? Як там дирка стоїть, як мені в туалет з одною ногою ходити?
Захисниця чоловіка вважає, що йому обрали надто суворий запобіжний захід і просить суддів його дещо пом'якшити, зокрема, хоча б зменшити розмір застави.
При визначенні самої максимальної граничної суми альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави не було враховано те, що слідчим прокурором не було доведено наявність обставин, передбачених статтею 194 Кримінального процесуального кодексу. Не було доведено наявність ризиків, не було доведено те, що інші запобіжні заходи, які є більш м'якими, не будуть ефективними.
Натомість прокурор не вбачає необхідності випускати підозрюваного із СІЗО.
Зважаючи на те, що Україна перебуває в режимі війни з Російською Федерацією, а Мельник усвідомлено надавав послуги з незаконного переправлення осіб призовного віку, які підпадали під мобілізацію, я вважаю, що цей злочин підриває не лише, скажімо так, встановлений порядок перетину державного кордону, а й національну безпеку і обороноздатність України в цілому. Вважаю, що суд надав правильну оцінку тим ризикам, зважаючи на те, що Мельник проживає при прикордонні, знає шляхи незаконного перетину кордону.
Заслухавши усі сторони, суд вирішив не змінювати запобіжний захід горе бізнесмену та не зменшувати йому розмір застави. З аналогічним проханням звернувся до суддів і захисник ще одного підозрюваного у справі.
Оскільки цей розмір є непомірний, а не має відповідного обґрунтування, я вважаю, що менший розмір застави належну поведінку мого довірителя зміг би забезпечити, і тому прошу скасувати рішення і визначити менший розмір застави.
Відповідь суддів була така ж сама, як і попередньому учаснику справи. Додамо, що за свою роботу чоловіки брали понад 3 тисячі доларів. Тепер їм загрожує до 9 років за ґратами. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.